Минулого року ми знімали кліп на пісню «Кіно», і в нас з Вані була така ідея, що я, типу, зустрічаюся з хлопцем на побаченні, і мені скучно, і я починаю дрифтити, типу, а він в шоці від цього і ну, не очікує цього, коротше, це дуже ефектно. І ми придумали, звісно ж, що я маю по-справжньому навчитися дрифтити замість того, щоб найняти каскадера. І мені це було супер цікаво, я такі історії обожнюю. Так от, ми знайшли школу, де навчають дрифту. Звісно, що там немає жодної жінки, там абсолютно всі і тренери, і ті, хто в команді по дрифту, це чоловіки. І я знаю, мені потім зізнався тренер, що він, у мене на підготовку було рівно 2 тижні. Тобто за 2 тижні навчитися дрифтити на механіці, а я ніколи в житті, ти ж дрифтити можеш тільки на механіці.
Це жах. Механіка — це жах.
Да, а я ніколи в житті навіть не пробувала їздити на механіці. Нам одразу в школі сказали, що це нереально, але я дуже наполягала, і тренер мені потім зізнався, що він каже, я взявся за тебе, захотів з тобою займатися тільки тому, що мені стало цікаво взагалі, що це чи можна взагалі за 2 тижні хоч щось навчитися робити, коли людина...
Що це можливо, да?
Тим паче жінці.
Ні, просто чи може дівчина, да, там, за 2 тижні хоч щось навчитися робити, тим паче, коли вона ніколи не водила на механіці. І що ви думаєте? Вже через тиждень я почала робити такі елементи, що до мене підійшов якийсь чоловік, який в них, ну, це ж велика така територія, де всі там займаються, кожен в своєму кутку, умовно. І підходить до мене такий високий, дорослий дуже чоловік і каже: вибачте, будь ласка, я щойно бачив, що ви робили. А я робила таку вісімку, типу, дрифтом. Тренер був в захваті, звісно, всі тренери позбігалися, там вообще я в них була фаворитом.
Свято.
Да-да-да. А це був чоловік, який теж там навчається. І він такий: вибачте, будь ласка, а скільки місяців ви займаєтесь? А я кажу, я займаюся тиждень. А чим до цього ви займалися, яким автоспортом? Я кажу, ніяким не займалася, ну, я от зараз навчилася. А яку автівку ви водили? Я кажу, ну, на автоматі їздила, я от зараз навчилася буквально автоматі. Він каже, а як це може? Він просто в нього такий ерор, він такий, а як це можливо? Я кажу, та не знаю, напевно, в мене до цього якийсь хист є. І реально в нього було настільки не... Ну, він реально, мені здається, навіть не повірив, що дійсно так і є, і що я не займаюся там довго. І він просто всім потім розказував, він, виявляється, підійшов до мого тренера, до його друга тренера, до всіх спитати, що це за дівчина і скільки вона вчилася робити ці елементи. Тому, да, тобто, розумієш?
Чи правда це?
Лесбіянка, походу. <laughs>
Тобто, розумієш, тобто в його парадигмі це так дико, що я людина, через те, що я жінка, ну, можу це робити.